Корупція – це процес. Процес, який формується в свідомості державних посадовців. Так просто давайте зрозуміємо, яка корупція найнебезпечніша для країни. Це та корупція, яка від... з якою можна боротися і потрібно боротися. Це та корупція, яка відбувається онлайн, тобто сьогодні, зараз в нашій державі. Тому антикорупційний орган – це той орган, який бореться саме з корупцією, і саме, а корупцію породжують хто? Державні службовці. Тому він має, не має права бути залежним від цих державних службовців чи від тих, хто очолює ці корупційні схеми, тобто від Єрмака з Зеленським. І от вони намагалися таким чином піти в бій з нашим суспільством, із е, антикорупційними органами і перемогти. Оце це фактично, да, Зеленський як актор, Єрмак як режисер, вони з, написали сценарій і головну роль е, наділили це, цією головною ролью Малюка і, відповідно, депутатів, які, не розуміючи за що, голосували за позбавлення прав НАБУ незалежно переслідувати корупцію. Тобто ось так і сьогодні. Потім Зеленський, як ні в чому не бувало, знову ж таки вийшов на люди і каже: ой, я почув суспільство, я все міняю назад, це була помилка, і не зрозуміло, з чийого боку, від, з боку депутатів. Те ж саме ми бачимо, ось скільки людям потрібно часу для того, щоб зрозуміти, що Зеленський звичайний шахрай і актор. Те ж саме відбувалося у нас з війною, коли він виходив і каже: ні, війни не буде, не буде. Потім росіяни не змогли захопити Україну за два-три дня, як планували. Він виходить і каже: ні, я тепер буду боротися з росіянами, я не втік, я герой і так далі. Тобто він в своїх фразах сам пояснює, що я не втік, це вже героїзм. Тобто він планував втекти, але так як росіяни не взяли країну за два-три дня, він тому і не втік. Тобто він про це говорить, він продуманий, такий, знаєте, умисний злочинець, який дійсно приховує свої наміри, злочини. І я вважаю, що це, ну, це вже в нас в державі, коли був цей напад на, на НАБУ, це насправді вже остаточна крапка, намагалися вони поставити остаточну крапку в захопленні влади в Україні. Тому що НАБУ, органи НАБУ, вони і фінансуються, і підтримуються, і контролюються закордонними нашими партнерами, переважно американцями, і хоча б звідти може здійснювати тиск.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.